Згідно з рішенням Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, працюватимуть під час карантину, незалежно від епідемічного рівня, дитячі садки, відвідуватимуть заняття учні перших-четвертих класів. Вранці до другого дитсадка Луцька батьки приводять дітей, при вході їм міряють температуру, вихователі забирають їх на вулиці. Таким чином, дошкільний заклад працює понад рік, каже вихователька-методистка Наталія Яцук.
Кожна група має свій окремий вхід, де педагоги проводять ретельний ранковий прийом. вісімдесят три відсотки педагогів і колективу в тому числі проведена вакцинація, тому що кожен дбає про свою безпеку і безпеку дітей.
Батьки дошкільнят, з якими ми поспілкувалися про вакцинацію вихователів, говорять таке.
Для мене це тільки добровільно і, ну, кожен має вирішувати для себе щодо вакцинування. Ну, я не можу залишити, мене немає з ким. Я мушу водити в садочок.
Ми переживаємо, але е, я не буду категорично ставитись до того, якщо мої вихователі не будуть вакциновані. Особисто я сама не вакцинована.
Заставити людину вакцинуватися – це теж є по стану здоров'я. Людина не може, а є, що обов'язково потрібно вакцинуватися.
У Волинському національному університеті імені Лесі Українки йде навчальний процес. Оксана Боб говорить, що вакцинувався увесь відділ, де вона працює.
Треба себе захищати, тому що зараз у нас, ви бачите, епідемія, все більше захворюваності ростуть, смертність росте, тому це обов'язково.
Студент вишу Богдан Корець каже, що не вакцинувався.
Але думаю, можливо, пізніше піду вакцинуюся. Я вважаю, що для кращого типу ефекту потрібно було, щоб всі були вакциновані. Типу, тому що якщо ніхто не вакцинується, то більше буде якби хвороб.
Зі слів ректора Анатолія Цьося, у Волинському національному університеті вакциновані понад вісімдесят відсотків колективу. У Луцькому національному технічному університеті студентів на парах немає. Викладачі на роботі. Упродовж трьох днів занять не буде, їх перенесли на жовтень, розповіла проректорка Надія Ковальчук. За цей час, каже, планують вакцинувати тих працівників, які не мали щеплень.
Наразі ми наближаємося до тієї відмітки, що дозволяє навчатись в аудиторіях, і впевнені в тому, що за ці дні, які створило керівництво університету для того, щоб пройти вакцинацію працівникам, ми дійдемо відмітки вісімдесят відсотків і вже з понеділка буде повноцінний навчальний процес. У нас не вистачає декілька відсотків, п'ять-сім відсотків. Статистики по вакцинованих студентах у нас чіткої немає, однак бажання, я би не сказала, що надзвичайно таке велике бажання вакцинуватися.
Зі слів викладачки Оксани Жук, вона зробила дві дози щеплення від коронавірусу влітку. На її кафедрі вакциновані половина персоналу.
З різних причин ще думали, були певні вагання, перестороги. Знаєте, є якісь стереотипні упередження в людей. Ну, але в п'ятницю будуть викладачі вакцинуватися. Я думаю, що процентів вісімдесят п'ять у нас на кафедрі буде вакцинованих.
Керівниця відділу Держпродспоживслужби Волині Галина Ткач каже, під час карантину фахівці контролюють дотримання протиепідемічних вимог в закладах освіти, громадського харчування, культури і спорту, а також на ринках і в салонах краси.
З початку впровадження карантину в області проведено понад сорок одну тисячу таких перевірок. Фіксувань, порушення фіксувалося у шістнадцяти відсотків перевірок. Загалом основні порушення, які фіксувалися, це стосувалось недотримання правил носіння масок, порушення режиму дезінфекції, порушення соціального дистанціювання.
Зі слів Галини Ткач, вакциновані також повинні носити маски у громадських місцях. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.